Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогодні у нас спеціальний випуск, причому, причому незвичний такий спеціальний випуск, тому що ми будемо якраз розглядати завершальні дні дві тисячі двадцять третього року і початок дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж, давайте розпочнемо розглядати зразу ж з аграрного гороскопу, тому що в будь-який час, якщо є сприятливі дні, і ми стараємося щось зробити, чи посіяти, чи посадити, не дивлячись на свята. Тому що свято кожний день, повинно бути свято кожного ранку. Просипаєшся і свято. Що ж, давайте будемо розпочинати. Аграрний гороскоп, п'ятниця, субота, двадцять дев'яте тридцятого – це чисті енергії Лева. І тут у нас важлива робота може бути, якщо ви хочете цибулю, часник на зелень, висаджуєте чи в тепличку, чи на підвіконні в горщики, буде дуже смачна зелень і така крепка. А можна ще пророщувати насіння для отримання мікрозелені. Особливо в Леві дуже гарні зернові культури. Розсаду в цей час не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин цей час е, треба захищати їх від шкідників та хвороб. Перевіряйте рослинки. Поливи та підживлення в стихії вогню не проводяться. В саду можна проводити зелені операції та обрізку садових рослин. Зелені операції на будь-яких рослинах проводимо. Збираємо врожай та робимо заготівлі, причому це не тільки для теплих країн, а і для тих, хто буде якраз тваринництвом займатися, переробкою тваринницької продукції. Отож можна робити заготівлі. Квашення капусти на цей час не плануємо. Настоянки можна готувати та збирати лікарські рослини в теплих країнах. Риболовлю краще не планувати. Для кімнатних овочів, для кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб та зелені операції. Окремо розглядаємо тридцять першого, тому що в цей день у нас будуть енергії ділитися. Буде тринадцята п'ятдесят чотири, це вже почнеться період знаку стихії Землі, Діва почне працювати. Але з першої години вісімнадцять годин до тринадцятої п'ятдесят три це у нас місяць без курсу. І ще вважається, що це енергії Лева. Ну, що ми можемо робити тридцять першого у зв'язку з цими подіями космічними? Тільки після п'ятнадцятої години, коли почнуть працювати енергії Діви, можна сіяти насіння уже еустоми інших квітів, підзимовий посів квітів проводити, насіння огірків можна посіяти, Для тих, хто вирощує в кімнаті, а для теплих, теплих країн також в теплиці. Кріп сіяти можна і пророщувати насіння для мікрозелені. З п'ятнадцятої години можна працювати тридцять першого тільки з квітковою розсадою. Квіти та кімнатні рослини актуально після чотирнадцятої години дня вже поливи, вони будуть ефективними. І поливи підживлення для кожної рослини вже будуть ефективними після чотирнадцятої години тридцять першого грудня. В саду обрізка і зелені операції можна проводити, зелені операції на будь-яких рослинах тільки до десятої години ранку. Збір врожаю не плануємо на цей час, не робимо заготівлі і не квасимо капусту. Настоянки не готуємо, не збираємо лікарські рослини і не йдемо на риболовлю. Для кімнатних овочів тридцять першого гарний час після чотирнадцятої години. Тут вже будуть ефективними і поливи та підживлення. І ось початок нового року, перші два дні в Діві. Що ж тут можна робити? А можна продовжувати посів насіння еустоми та інших квітів, які дуже довго-довго всходять. Можна, знову ж таки, на вулиці посіяти насіння квітів, сійте огірочки, насіння огірочків, кропу, там, де теплі країни і є теплі теплиці, або на підвіконні можна вирощувати, і пророщуйте насіння для мікрозелені. Працюємо два дні тільки з квітковою розсадою. Це діва, нагадую, тільки квіткова розсада. І так як діва поважає і любить огірочки, можна працювати з розсадою огірків. Квіти та кімнатні рослини тут актуальні поливи підживлення. Ну, якщо хтось захоче, то для квітів кімнатних, то можна проводити укорінення живців. Не записала, але вже озвучую цю справу важливу. Буде гарний якраз результат. Діва, і в нас там дуже багато енергії добрих. Далі, і кімнатні рослини, якщо ви щось будете розмножувати, тут якраз гарний час для укорінення живців. Поливи та підживлення ефективні. В садку практично нічого ми вже не робимо. Зелені операції не проводимо, не збираємо врожай, не робимо заготівлі. Квасити капусту не плануємо, не плануємо настоянки і не плануємо збирати лікарські рослини. І риболовлю теж не плануємо. От для кімнатних рослин, овочів, багато хто вирощує огірочки, помідори. От, будь ласка, поливи та підживлення в цей час дуже ефективні. Використовуємо цей час для поливу та підживлення. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» знову ж таки з двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року та по друге січня двадцять четвертого року, час київський.
В першу чергу нагадаю, що це у нас ретроградний Меркурій в цей період якраз, і другого завершується ретроградність Меркурія, але поки він зупинився, поки він почне рухатися, це треба деякий час, майже недільку, майже тиждень. А ще й до всього вже ви бачите, що це спадаючий місяць, тому ніяких нових справ і проєктів не плануємо і не купуємо дорогі речі. Уже після того, як одинадцятого народиться новий місяць, молодий місяць, там вже після дванадцятого, тринадцятого можна буде розпочинати і нові справи, і нові проєкти, і купувати дорогі речі. Не спішіть, краще почекати. Інколи спеціально створюються такі ситуації, щоб вас, вашу витримку якраз вивчити і дати вам зрозуміти, що, можливо, вам і не потрібно це робити зараз, тому що потім будуть втрати і великі втрати. Отож, краще заспокоїтися, на все подивитися спокійно і рухатися далі. Що ж, далі йдемо в будинок. двадцять дев'яте тридцяте, груба камін. Це лев, а значить можливі пожежі. Будьте уважні, не тільки з вогнем, але і може бути і різні прилади можуть давати пожежу. Можна стригти волосся двадцять дев'ятого тридцятого, стригти нігті двадцять дев'ятого тридцятого, але фарбувати волосся в знаці стихії вогню – ні. Мити волосся можна, сауну не плануємо і догляд за шкірою маски теж не плануємо. Очищення шкіри у нас спадаючий місяць йде, очищення організму не плануємо, рукоділля дуже гарні роботи в леві виходять, це творчий знак. Для тіста актуально більше рідини, прання, прибирання неякісне, я стараюся ці дні пропустити. Ремонтні роботи та провітрювання речей якраз будуть гарними, якісними, отож можна їх запланувати. тридцять перший окремий такий день. Тут у нас, як бачите, тридцять першого дві енергії лева і діви. Тому тут повинно бути нормально все і з грубою, і з каміном. Якраз енергії стихії вогню, на них будуть накладатися енергії стихії землі. Далі стрижка волосся. Тут важливо, у нас місяць без курсу з першої години вісімнадцять хвилин до тринадцятої п'ятдесяти трьох. Тому можемо стригти волосся тільки після чотирнадцятої години, стригти нігті після чотирнадцятої, фарбувати волосся після чотирнадцятої. Мити волосся можна всю добу. Сауну не плануємо, догляд за шкірою тільки після чотирнадцятої години вже плануємо працювати з масками. Очищення шкіри у нас продовжується, очищення організму не плануємо, рукоділля дуже гарний час, і лев, і діва. Тісто тут норма, якраз буде дві енергії, вони гарно будуть балансувати одна з одною, і тут не повинно все бути по рецепту, все нормально. Прання та прибирання тільки після чотирнадцятої години дня.
І ремонтні роботи та провітрення речей не плануємо на цей день. Залишається в нас два дні, перше та друге січня вже двадцять четвертого року. Це діва, а значить може бути дим, будьте уважні. Можна планувати на ці дні стрижку волосся, стрижку нігтей, фарбувати волосся і мити волосся. Сауну не плануємо, будемо говорити про здоров'я, зрозумієте чому. Догляд за шкірою, гарно працюють маски, очищення шкіри у нас іде цей цикл на спадаючому місяці, очищення організму не плануємо, рукоділля дуже гарні роботи виходять. По тісту тут все норма по рецепту, проблем не буває, прання і прибирання отут гарне, якісне. Але ремонтні роботи та провітрення речей на ці два дні, першого-другого січня дві тисячі двадцять четвертого року, не плануємо. Будуть неякісні роботи і будете переробляти все. Ще одна дуже важлива рубрика присвячена нашому здоров'ю. Отож, двадцять дев'ятого, тридцятого та тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року будуть працювати енергії Лева. Місяць, спадаючий місяць в знаці Лев. Що ми повинні тут знати? А ми повинні знати, що вразливі в цей час серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет, серцево-судинна система. Тому не можна в цей час проводити кардіологічні операції. Загострюються серцево-судинні захворювання в ці дні, можливі напади аритмії, брадикардії, тромбоемболії в м'язах серця, інфаркти. Але якщо буде можливість, ще в п'ятницю будуть працювати до Нового року медичні заклади, можна відвідувати офтальмолога, лікувати інсульти, тромбоемболії, гіпертонії та мігрені. Йдемо далі. Спадаючий місяць тридцять першого також буде працювати і з енергіями Діви. першого та другого січня дві тисячі двадцять четвертого року знову ж таки Діва. А коли місяць знаходиться в Діві, то вразливі тонкий кишечник, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота та брижа. На цей час не можна планувати та проводити операції на черевній порожнині, на області сонячного сплетення, на органах, пов'язаних з обміном речовин, на воротарі шлунку, на селезінці, на жовчному міхурі, на всій вегетативній та нервовій системі. Але це час Діви якраз кращий час для медичної діагностики.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.